Бокса Черкасской области Сергея Тищенко. На наши соревнования приехали 10 команд. Это более 80 участников. Среди них «Спартак» Черкасы. Аплодисменты команда. Черкасский район ДЮСШ «Мрія». ДЮСШ «Монастирище». Військово-патріотичний спортивний клуб «Боксер». ДЮСШ «Вікторія». Спортивный клуб «Эдельвейс», город Чернобай. КДЮСШ «Вулкан». Сборная города Умани и сборная города Тальнова. Более 80 участников. Среди участников чемпион Европы среди школьников Дмитрий Майдаков, город Черкасы, а также члены сборной команды Украины Анатолий Медведев, Умань, и Юрий Майдаков, Черкасы. На наших соревнованиях присутствуют почетные гости. Начальник управления в справах семьи, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації Максим Васильович Зеленський. Заступник начальника управління в справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської облдержадміністрації, майстер спорту Катерина Юрівна Коваленко. Голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Черкаської області Андрій Олександрович Більда. Народний депутат України Дмитро Володимирович Лінька. Президент Федерації боксу Черкаської області, міський депутат Сергій Олександрович Тищенко. Депутат міської ради Вікторія Володимирівна Кутілова. Директор ДЮСШ «Вікторія» Віра Васильівна Мотрич. Начальник відділення спорту молоді Черкаського району Сергій Бовт. Головний тренер збірної Черкаської області з боксу, заслужений тренер України Андрій Мальований. Слово для привітання представляється начальнику управління у справах сім'ї, молоді та спорту Максиму Васильовичу Зеленському.
Якщо можна, я буквально, щоб не затягувати час, а дійсно, щоб нас подобалося чудові такі бої. І хотів би вам подякувати тим, перш за все, тренерам, те, що ви опікуєтеся молоддю і майбутнім, директорам спортивних шкіл, які дійсно вкладають своє натхнення, особистий час в майбутнє, а спортсменам успіхів, натхнення і нових перемог.
Слово надається голові обласного відділу Національного олімпійського комітету Черкаської області Андрію Олександровичу Більда.
Я вітаю учасників змагань, вітаю організаторів, вітаю тренерсько-викладацький склад ДЮСШ «Вікторія», на базі якої відбуваються змагання. Хочу сказати, бокс – це олімпійський вид спорту. Наші боксери примножують славу України на міжнародній арені. Останнім часом успіхів в боксі усе більше, вам є на кого рівнятися, вам є до чого прагнути. Я бажаю всім присутнім тут спортсменам досягти межі своїх можливостей і показати найкращі результати, на які ви здібні. А нам всім хочу побажати, щоб на честь ваших перемог ми чули гімн України і бачили, як прапор України здіймається над олімпійськими аренами. Слава Україні!
Слово надається народному депутату України Дмитрію Володимировичу Лінька.
Шановні друзі, я хочу всіх привітати. Я радий, що до вас приїхав. От багато моїх колег після засідання Верховної Ради полетіли в Нью-Йорк. Там завтра буде битися Володимир Кличко. Але Кличко наш вже знаменитий, а нам потрібно розвивати нових талановитих наших героїв, наших зірок. І я вірю, що серед вас може бути справжній Кличко і більше, і чемпіони. Тому я хочу всім вам побажати успіху і в спорті, і в боксі, незалежно від результату, ви все одно перемагаєте, тому що ви на правильному шляху. Спорт для молоді – це найбільше, що може бути для розвитку власної особистості. Ви правильно зробили, що пішли на спорт, що пішли на бокс. І ви маєте пропагувати це, нести, і маєте гордо нести також прапор України до перемог, до слави. І так як наші великі переможці Кличко, Усик і інші, стати на п'єдестал і здобувати більше перемоги і слави для нашої країни. Слава Україні!
Слово надається президенту Федерації боксу Черкаської області, міському депутату Сергію Олександровичу Тищенка.
Шановні друзі, ну я хочу приєднатися до всього, що сказали колеги, друзі. Я хочу сказати, що от ми зараз на Черкащині формуємо команду однодумців: Андрій Більда, Да, Максим Зеленський. Ті люди об'єднуємо, раді чого ми для чого це ми це все робимо? Ми робимо для нашого молодого покоління, для того, щоб спорт розвивався, для того, щоб бокс розвивався. Я в першу чергу, як президент обласної федерації боксу, я дуже хочу, це моя мрія. Коли я починав в монастирищі, зароджував бокс, то я хотів, щоб в нас були чемпіони України. Зараз я хочу, щоб в нас з'явився наш власний олімпійський чемпіон на Черкащині. І я для цього разом з однодумцями, з друзями, ми будемо робити все. Тому що спорт от змінив моє життя. Я завжди брав за приклад свого тренера, Костючка Михайла Вадимовича, чернігівського тренера, якого я всім ставлю в приклад. Тому що якщо учень пам'ятає свого тренера, то що він вложив частичку душі своєї в його розвиток, він, значить, стає нормальною, правильною людиною. Я хочу вам побажати успіхів. Я хочу сказати, що ми будемо робити максимально все, що є в наших силах для розвитку боксу на Черкащині, і щоб нашу Черкащину, місто Черкаси, знали на всій території України. Слава Україні!